І, звичайно, про Харків в першу чергу. Внаслідок атаки ворожої 24 людини травмовані, ще двоє людей загинуло. Очевидці повідомляють, що тіла загиблих лежать перед гіпермаркетом, по якому двічі кабами влучила РФ. Мер міста Ігор Терехов повідомляє, що в момент удару в приміщенні магазину могло перебувати понад 200 відвідувачів. І також наразі відомо про 15 працівників гіпермаркету, які не виходять на зв'язок. Гасіння пожежі внаслідок влучання ускладнюється наявністю значної кількості легкозаймистих матеріалів і небезпекою повторних ударів.
Приблизно 16 годині ворогом було нанесено удар двома снарядами УМПБ Д-30, це баражуючий боєприпас, по супермаркету «Епіцентр». Відразу відбулось возгорання всього приміщення.
У меня обходы, и я как раз в это время зашел в щитовую. И оно как раз бахнуло, но там у меня ж одни стены. Меня чуть привалило, я ж бегом давай напругу снимать. Напругу выключил, чтобы не было в магазине. Побежал, у нас сбоку дизель-генератор, чтоб он, а там солярка ж. И чтоб оно ничего там вырубило, он же у нас автоматически заводится. Его выключил, позвонил этому, что мы от Дафи запитаны, позвонил Дафи, он нас вообще отключил. Потом двоих <coughs> вывел, не знаю. Потом приехали пожарные, попытались пройти туда, ну, в середину, оно уже начало там сыпаться. Я хотел до наших девчат. Потом бегал мужчина, уже мы тут были, говорил, что там где-то, ну, с правой стороны, в районе сантехники, женщина с ребенком. Ну, пожарные молодцы, оно еще не начало обваливаться, они уже, ну, туда ломанулись, уже побежали туда. Они там. Но не знаю, что. Но один сотрудник вот был на виробах с металла, он убитый, а этот с этого вообще с третьего маркета у нас рабочий, с первого маркета работал у нас на отделе тоже.
Мер міста Ігор Терехов зазначив, що після удару по гіпермаркету росіяни завдали ще один удар по центральному парку у Харкові. Інформація щодо постраждалих і руйнувань наразі уточнюється. Як тільки будемо знати подробиці, обов'язково ними з вами поділимось.